Рух на вулиці Академіка Сахарова буде двостороннім. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Івано-Франківської міськради. Йдеться про ділянку на початку вулиці. Тут розташовані облуправління МВС, СБУ та декілька медзакладів. У виконкомі стверджують, раніше відомчі установи буквально приватизували цю частину вулиці. Відповідно, тут розмістили знак одностороннього руху, а це перешкоджає транспортному рухові загалом.
Ми говоримо зараз про виконання функцій доброго господаря. Дві установи приватизували собі половину вулиці. Так бути не може. 800 метрів має дорога по вулиці Академіка Сахарова. З них 400 метрів рух двосторонній і нічого. Там знаходиться і Укртелеком, там знаходиться і Інститут культури. Тим не менше, спокійно там проїжджають. І тільки в тому місці, де знаходиться МВС і СБУ, виявляється, не можна. Тому що піднімав руку трубку великий начальник який-небудь, дзвонив куди-небудь в інший кабінет і обурювався, казав, як це ви таке робите?
В мерії мають сумніви, чи законно встановлений на вулиці Сахарова дорожній знак, який вказує на односторонній рух. На переконання виконкомівців, його монтували без жодної проектної документації.
Я так зрозумів, документів і проекту на цей знак немає. То ми можемо взагалі пояснюючи записки сказати, в зв'язку з незаконною облаштуванням знаку ліквідувати його. Все, і нічого не треба взагалі робити.
Знаки в місті просто так не ставились ніколи. Завжди в якомусь 1970 незабвенному році був якийсь проект. Може, вже давним-давно його і архіви згоріли, чи не знаю, чи здали його в макулатуру, але проекти завжди були.
В обласному ДАІ щодо ініціативи зробити всю вулицю Сахарова двосторонньою ставляться негативно. Пояснюють, дорога на початку вулиці доволі вузька. Відтак рух в обидва боки перешкоджатиме паркуватися іншим автівкам.
Там знаходиться три медичних заклади. Тобто люди туди приїжджають для того, щоб отримати медичну допомогу, їм десь необхідно зупиняти, ставити свої транспортні засоби. Якщо на одній зі смуг буде зупинятися транспорт, значить це ще зменшить проїзну частину, можливість проїжджати транспорту. Тим самим ще погіршує пропускну спроможність даної вулиці.
Організацію двостороннього руху на початку Сахарова має забезпечити департамент ЖКГ. Тут обіцяють демонтувати відповідний дорожній знак вже цього тижня. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.